Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Вікторія, і сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі та області. У Тернополі шостого квітня майже весь день погода буде похмурою. Лише ввечері небо проясниться. Удень, можливо, пройде сильний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Тернопільщині майже весь день погода буде похмурою. Лише ввечері небо проясниться. Дрібний дощ, який розпочнеться вранці, після полудня може посилитись, але через деякий час повинен скінчитися. Передаю привіт всім своїм друзям, знайомим, своїй сім'ї та близьким. Слава Україні!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.